Піший футбол або Walking Football створений для людей старшого віку, для тих, хто має знижену мобільність, а ще для тих, хто не хоче чи не може грати у швидкому темпі або боїться травмуватися. Це особливий вид спорту, точніше, навіть більше, ніж спорт. Піший футбол поєднує фізичну активність, командну взаємодію, азарт і справжню радість від гри. І все це без перевантажень та без ризику травмування. Піший футбол з'явився у Великій Британії у дві тисячі одинадцятому році. Ідея швидко поширилася по Європі, Австралії, США та багатьох інших країнах. Сьогодні у світі функціонують тисячі команд, а в тридцяти одній країні створені національні асоціації. Основи гри дуже прості. Біг заборонений. Навіть короткий ривок означає втрату м'яча. Піший футбол безконтактний, не можна штовхати, торкатися чи тягнути суперника. Ніяких підкатів, стрибків або гри головою. Заборонено відбирати м'яч ззаду, навіть без контакту. А найголовніше – це стовідсоткова повага до кожного. Будь-яка агресія чи суперечки неприпустимі. Матч проходить на майданчику двадцять на сорок метрів. Грають у форматі п'ять на п'ять, шість на шість або сім на сім. Команди можуть формуватися з гравців однієї статі та вікової категорії чи бути змішаними. Існують випадки, коли в одній команді грають три покоління з однієї сім'ї. Якщо команди різняться фізичною підготовкою, можна грати і п'ять на шість, чи навіть п'ять на сім. Тривалість гри – від десяти до двадцяти хвилин. Усе залежить від домовленостей, щоб кожен отримав задоволення від футболу. Є два формати – з воротарем і без. Футбол із воротарем більш популярний, але знайти голкіпера серед людей поважного віку буває складно. До того ж ця позиція найбільш травмонебезпечна. Тому як альтернативу обирають модель без воротаря, коли на полі всі гравці польові. Правила прості і зрозумілі. Пересуватися можна тільки кроком. Хоча б одна нога завжди має бути на землі. М'яч не можна піднімати вище одного метра. Гра головою заборонена. Не можна відбирати м'яч ззаду чи грати, перебуваючи на землі. У зоні три метри від воріт не можна грати в м'яч. Якщо м'яч зупинився в зоні, захисник виносить його за межі. Бити по воротах можна тільки з половини суперника. Офсайду немає. Усі порушення караються вільним ударом. Пенальті немає. Заміни не обмежені, гравець може повертатися на поле кілька разів. Піший футбол підходить тим, кому за п'ятдесят, тим, хто відновлюється після травм або має обмежену мобільність. А ще усім, хто хоче безпечної та корисної фізичної активності. Він зміцнює серце і судини, розвиває витривалість і координацію, тренує мозок і швидкість прийняття рішень, дарує нових друзів, енергію та гарний настрій. На жаль, в Україні цей вид спорту майже невідомий. А даремно. Масове впровадження пішого футболу – це соціальна і спортивна інвестиція у здоров'я, спілкування і якість життя літніх людей. Дбаючи про здоров'я та благополуччя населення нашої громади, С Ф К «Сокіл» створює секцію пішого футболу та запускає регулярні тренування для всіх бажаючих, незалежно від віку чи статі. Ми маємо досвідчених тренерів, сучасну інфраструктуру та спортивний інвентар. Ми створили програми, адаптовані під людей старшого віку. У нас великий досвід у футболі, і ми хочемо поділитися ним із вами. Приходьте грати. Футбол може бути вашим у будь-якому віці.
Для попереднього запису у групу пішого футболу звертайтесь до С Ф К «Сокіл» у будь-який зручний для вас спосіб. До зустрічі на полі!